Всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка. Ви на каналі Look and Draw, і сьогодні у нас тут розпаковка такого Лего. Playmobil City Life. Ось таке Лего в нас. У нас така заправка. Тут у нас якийсь дядько, тут таке Лего. Що такого? О. Ось City Life називається ось. Можемо тут поглянути, що тут у нас є. Тут у нас є такий чудик, така якась. То якась заправка, я не знаю, що це таке. Та, то якась заправка, то якась, пишіть в коментарях. Я не знаю, що тут таке, може, то заправка. Ну, то мені здається, що то заправка. Ну, то по-любому бак від заправки, то машинка якась. Воно ж воно, подивіться, круто. <coughs> Тут конуси є. І от дапчик тут. Він щось має таке. Ніколи такого не... <coughs> Як хтось мав таке лего, називається Playmobil City Life. Ось таке. Давайте розпаковувати. City Life. Playmobil. Розпаковуємо. Розпаковуємо. Тут запечатано так сильно. Супер сильно. Є ще інструкція. Така коробочка. Ось тут у нас наклейки є. Інструкція в нас величезна. Дуже величезна. А тут у нас є інструкція. Зараз будемо дивитися на інструкцію. Це у нас наклеючки. І це у нас пакетики. Давайте подивимося спочатку інструкцію. Розберемося. Перший шаг нам треба ось це наклеїти. Во. Перший шаг. Ось це. Бачите? Яка у нас тут штучка? Там.
О, тут у нас є руль. Тут у нас є бензопил. Тут у нас є ось цей балон. А він щось тяжко відкривається. Ой. Вже відкрив я. Ось. Давайте будемо дивитися по інструкції. Перший шаг ми там бачимо, що треба нам наклеїти <coughs> ось ці штучки на руль. Давайте, де той шукати руль? Ось цей во. <coughs> Або він є. Вставляємо його сюди. Ось таким чином, як показано у нас. Та машинка. Ось так. Треба ще запхати його туди. Добре. Хватить ось так. Тепер клеїмо наклейки підходящі. Ось наклейки. Говорять нам. Наклеїмо. Ось наклейка. І наклеїмо на руль прямо. А так. Ай-ой, я щось не то роблю. Вибачаюся. Я ось того, треба наклеювати. То ось того друге. Того малесеньке. Наклеїти ось сюди на ручку. Щось давно не клеїв. Давно не грався в Лего. То Дем'ян більше в мене до Лего. Ось так. Дем'ян більше в мене конструює якийсь він домик, я вже так сильно не до Лего.
Цей. Ось, друзі, зробив одну першу штучку. Тепер нам треба ось це во наклеїти, ось це во зелене. Цей перший шаг, це ось це другий. Давай наклеїмо то 79. Прикольний конструктор, непоганий. Нам треба куди тут переклеїти? Ось сюди. <laughs> Ось так зробив. Зробили далі у нас кузов. Ось цей во. Ось цей во найбільший кузов. Ми кріпимо сюди руль. Не руль, а цей, ну, та конструкція руля. Руля чи жуля. Не поняв. А. Хоча як? А, все, я поняв. Ось так. Так, ось так. А, во, я поняв. Що? Блін. Щось це воно дуже надіжне. О, все зробив. Дивіться, я вже половину часті зробив машинку. Так, далі у нас є. <coughs> Що? А, того що мотор треба прикріпити, його ще треба. І ще з тими муками його. А, ні, то добре. Я то легко. А, ні, не легко. Почекайте. Ось це моторчик у нас. Ось, у нас вже наполовину машина зготовлена. Він хоча б руль крутиться, так, крутиться. Потім друге в нас є. Що там пхати? Во, далі у нас що там є? Друге це є у нас. Во, друге це є в нас ось це во щось. Ну, подивіться всю інструкцію. Оце во друге. І в комплекті має ось така машинка получитися. <coughs> Дивимося по інструкції. Дем'ян сюди прийшов зніматися. Ходи сюди до нас. Цей, що там у нас є далі? Далі у нас є ось ця во штучка. Ні, це не ось це во. Ось це взагалі звідки? Ось.
Добре звідки.
Ось так треба прикріпити. Ось, прикріпили. І тепер з такого другого треба. А нема другого.
Або і во третє там ще є. То треба з всіх таких зробити. З таких штучок. На що там друге було? А, то осі така. Ну, для машини карпус таке. Чи ще ні? Ось. Ось, друзі. <laughs> Тут у нас вогонь ще є, бачите? Тут буде у нас навіть газ буде. У нас навіть вогонь буде. Йой. <coughs> Все, ми зробили ось таких три штучок, бачите? Во. <coughs> Це тепер потім треба сюди. Їх сюди потім треба ставити.
А я знаю куди.
Бачиш, на ось тих місцях.
А я знаю.
Куди їх треба? Ось сюди треба ставити, бачиш?
Треба сюди ставити.
Та, але це ще не прийшов кінець. Не <coughs> час. Тут треба сюди ставити, бачиш там де. О, бачиш?
Та я.
<coughs>
Та я знаю.
Ну так, це во ось сюди.
А, та правда.
Та ось сюди.
А ось то.
А це бампер. Це такий бампер чи що?
А то сюди. А то сюди.
Зараз.
А то сюди. Кепка. Ей, кепка.
Що таке? Мене аж злетіло того.
Кепка. Що?
Йой, друзі, побачимося цей, коли я вже зроблю.
Ей, ей. Кепка. Кепка. Я хочу.
О, давай. Я вже тут став, мені допомогли. Ще сили, треба було сили. Наїстися каші треба було. Та якісь мало їм.
Я знаю.
Напевно, наївся мало сьогодні. Ось, у нас мало сили в мене сьогодні.
На.
Ось так ми вже таку конструкцію зробили. Ми вже таку конструкцію зробили. Чи ножниці вже можна відкласти, я так думаю. Так, далі що у нас по цій? Далі ми того встановили.
Кудись.
Тепер вже у нас колеса.
Колеса.
Нам треба робити колеса.
Я знаю. Я знаю. Зробив.
Дем'ян мені такий помічник, допомагає мені. Я вже другу колесо роблю.
Я зробив.
Я цей ще. Ти не бачив ще такої штучки?
Я
О, ще одна.
і не знаю.
І ще одну треба.
А от те. Все я знайшов.
О, давай став. У нас типу. Нам ще треба реально одну. А де? Упс.
Упс. Все я буду склав тут. Он це склав? Вот.
А, я там зайшов. Під столом. Я знайшов під столом.
Де?
Я знайшов під столом. Дем'ян, може? Я зайду під стіл.
М?
Під столом там є. Одна деталька.
Де?
Одна деталька під столом, во. Зробили. Ось зробили.
Ні. А ти так.
Тепер встановляємо колеса.
Я ставив.
Вони так встановлюються. А коли встановлюється?
А ти?
А прямо сюди ось так.
Во. А ось так.
А то
Ось так прямо.
А тут?
А все, вони легко вставляються взагалі. Треба. Дякую.
І огне.
Знову під крісло. Я щось не то не роблю. Чи щось ми не то робимо?
Що? Я зробила гес.
Я третє роблю.
На.
О, четверте.
<laughs> Кепка, кепка, кепка.
Вони якісь взагалі відпадають.
Я кепку маю.
Вони відпадають.
Е?
Вони відпадають.
А, тут так клейки. Ей, тут клейки.
А я вже друге.
Тут клейки, от.
Мені здається, ми так робимо. Чекай, ось того.
Де? Ось там ми робимо. Що це таке? Чекайте. Ставити щось. А що паде? А чому паде?
Дем'ян, я поняв. Ми не тою стороною робимо.
А чому?
Ми не тою стороною робимо.
А?
О, вот так.
Е? Е?
Ні, щось. О, все.
What the fuck?
Во, так.
What the fuck?
Це тепер так.
Я буду клейки клеїти.
Ще не клей нічого.
Ні.
Може, тут за 1,5 години зробимо ті колеса.
А, десь.
І посліднє у нас.
А я клею.
Треба все заклеїти.
Я клейку, я клею. Я клейку, я клею. Клейку.
Так, ми вже доробляємо шинки. Ай. Ці лего мені дуже сподобалося, бо їх неможливо закріпити.
Ай.
Ай, з тими колесами. Ви би помучилися, друзі. Ось ми вже такі. Ми вже всю машинку майже закінчили. Треба ще газа. Во. Та ми вже всю машинку. Треба ще, во, бачите, ось так, ось сюди ще треба можна. Ось, бачите, тут ще треба нас. Ще треба дим зарядити, во.
Я сделала, я сделала.
Ці балони. Ти вже зробив, молодець. Во, Дем'ян вже встановив заправку, так, ну таку.
На.
Во, бачите, я вже роблю тут вогонь, і ми закінчуємо машинку.
Я
Во, подивіться, яка в нас машинка. Красна. За машинку лайк поставте і <coughs> А за конструктор треба підписатися. Я би зразу підписався на канал, якби побачив таку класну машинку. Подивіться, яка вона крута. Тут мені дуже сподобалася ось ця машинка.
Я поклеїв. Я поклеїв. Ось така сама, як тут.
Та, Дем'ян зробив таке саме, покажи. Покажи. Во, Дем'ян зробив вже ось таку штуку, як у нас.
Має заход.
Як у нас тут. Ще не сиди дябчика, бо невідомо, що нам ще. А з другої сторони ще.
Ні?
А, ми вже закінчили машинку. У нас ще чуть-чуть залишилося. <coughs> У нас ще чуть-чуть залишилося. Тепер нам треба балон ось того все робити. Ну ти вже ось того зробив, тепер ми робимо з тим во. Як це во? З тим во. Бачите? З тим во ми робимо тепер.
Я...
Потім у нас вже завершальний і все. Ось того все ми зробили, до машинки кінець.
Це я бензин зробив таке. Я зробив. Я зробив. Ей!
Так, зробили. Ти вже все. А Дем'ян, дай мені щось лишити. Вот, мені треба дябчика. Ось того дябчика треба ось так щось вдіти.
Мені то.
Ось того ті ручки треба вдіти дябчикові.
А, так. Ага.
А, це типу рукавиці. Та що воно все відлітає в мене?
Ага.
Я що, такий криворукий чи що? А, все. Це, от тут такі перчатки, тут такі, цей, тут такі рукавички, бачите? Ось таке. Він гонщик. Йому ще треба шлем тут пише. Йому ще тут.
Дивіться, то треба сюди, то треба сюди.
Бодай подивлюся. А точно, ні, не сюди. Наперед ми забули вже. Точно. Точно.
Так, так.
Точно.
Я побачив так.
Я вже пропустив того. Ми ще не закінчили. Я вже якби забув, то все.
А то авісту. Що таке? Що це таке?
Встановити маємо.
Е?
То так во, чи так во? Короче, так во.
О,
Наприклад.
балон! А як ти став? А я... Ей! А окуляри діти? Як? А як діти? А як окуляри діти? Як окуляри діти? Як їм?
Я не знаю. А, то бампер. Я щось вообще туплю. Треба було подивитися на інструкцію. Ти вже збирай, Дем'ян, збирай.
А що ж бояться?
Дем'ян. Я не можу, я вже тут годину мучуся на відео, самі бачите. Вже тут годину мучу. Я вже весь впрів аж. Це тяжко.
Вау.
Дивіться, я балончик.
Я вже закінчую, не хочеться.
Дивіться, я зроблю.
Я хочу сам зачепнути.
Ось так. Все, я балон скінчив бензин.
Зачіпайся. Отаке.
Тут бензин. А як діти що? А то що таке не поняла? А?
О, нарешті, друзі. Во.
Чекай, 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 я люблю тут поставлю.
Все, ми зробили. Ось.
Ні, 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 чекай, чекай, я щось зроблю. Чекай, чекай, чекай.
У нас тут у нас балон тут є.
Ось так.
Ти звідки знаєш? Дивіться, як Дем'ян. Можна вже бавитися в конструктор. Це буде, може, в інакшому відео ми такого чудіка зробили. Він тут має ось таке.
Ось так все.
О, чудіка.
Ось так, ось так.
Бачите? Привіт, ви на каналі Look and Draw.
Ось так буде, ось так.
А для чого та штучка? А для чого та?
Окуляри, ось то.
А, то окуляри я вже.
А бензин де?
То треба спочатку окуляри, а потім вже того ж. Він на нього не налізає. Чекайте. А як окуляри? А як окуляри?
А клейки, а вісу тут таке.
А, все. Привіт, <laughs> на каналі Look and Draw.
А то клейки, а вісу.
То ось сюди наклеїти треба наклейки, бачиш? Давай. Ось ту наклейку. Бачиш, ось ту наклейку. Треба клеїти сюди. Ні, ні, дай Нані щось, дай Назарчику щось зробити, бо ти все замість мене весь конструктор склав.
Ззаді, ззаді. Я. І?
О, все, ми зробили ось таке. Можна вже пустити.
Ось так, то так було, то так було.
А для чого ті ось ці наклейки? Я не знаю. Чекай, може подивитися щось на чомусь? Невідомо. То що таке? Пшарка. Дай коробочку, Дем'ян. Коробочку від Лего, дай подивися. Нічого не замічаєте? Що це таке?
Ні, на, ти бачиш ці балони? Та так, то так, ну, чуть ой.
Дай покажи, а то для чого? Ти не знаєш?
Ні?
Не знаю, залишимо. О.
А де ти дів?
Ось. Все, інструкцію ми зробили, бо ми вже закінчили всю машинку.
А?
Можна вже складати інструкцію. Ось такий Playmobil у нас. Може ще якусь ми. Друзі, це нас треба підтримати лайком, щоб ми ще ось таку зробили розпаковочку <coughs> Lego Mobile.
О!
Якщо вам сподобалося.
Он дивиться. Ось так, всім привіт!
Така у нас. Можна поставити на фоні таку коробочку Playmobil.
Всім па-па!
Ми вже все закінчили, тут немає нічого. А! Я поняв.
Вот, то я подивився ось тут, ви бачите, ось тут. Зараз покажу. Ось тут на балоні в нього є ось та штучка, наклейка. Давай на балоні має бути ось ця штучка. <coughs> Ми б вже забули точно. Це нам треба сюди її поклеїти. Це якийсь балончик. Ні, то так. Давай я наклею. О, все. А то для чого?
Він так сидить.
Все, він має в руках. Ну, зараз положимо заки того, він зараз їде, він.
Ні, ні, він так бути. Він так бути, ось так. Він дивиться, він так дивиться. О, він подивиться сам так сам.
А, він дивиться. О, він Дем'ян зробив так. Дем'ян копію зробив. О, Дем'ян копію зробив. Ось так поставив Дем'ян. Давай ось так постав.
Ні, я не хочу.
О. Балончик йому десь тут поставимо. Тут.
Чекай, чекай, чекай. Все. А де бензин?
Така у нас машинка. Во, подивіться, що тут. Ну то тут, ну то ножка, бачиш? О, подивіться, зрівніть на коробці, во. На нашу машинку. Як Дем'ян.